Яцола Віктор Золтанович віддав життя за Україну. Чоловік народився 14 лютого 1989 року, а загинув 8 липня цьогоріч. Попрощатись із захисником на набережній Незалежності в Ужгороді прийшли рідні, близькі та побратими.
Хорошим, чуйним батьком, хорошим селянином, героєм, який захищав нас і нашу країну від ворогів. Не втік, не сховався, хоча міг залишитися вдома, але пішов воювати, щоб захищати нашу країну і нас. Дякуємо йому.
Віктор навчався у початкових класах ЗОШ номер 8, був випускником місцевої школи номер 4, закінчив інженерно-технічний факультет УЖНУ. У вересні 2023 року добровільно вступив у лави ЗСУ. Під час навчання отримав спеціальність стрільця і штурмовика, зарекомендував себе відповідальним та сміливим воїном, якому доручили захист України на найважчих ділянках. Особисто знищив дві ворожі БМП.
Зібралися під чистим, спокійним небом, щоб оплакати ще одну душу героя, який відходить від нас. Оплакати батька, сина, чоловіка, брата, побратима, друга. Оплакати того, який, не побоявшись війни, добровільно пішов захищати нашу неньку Україну. Провести в останню путь тлінне тіло і не забувати про вічно живу душу, яка завжди буде дивитися на нас з небес.
Захищаючи свою країну, виконуючи бойове завдання, стрілець-помічник гранатометника Віктор Яцола загинув у Запорізькій області, населеному пункті Мала Токмачка. Від головнокомандувача ЗСУ генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця-помічника гранатометника гірсько-штурмового відділення, гірсько-штурмової роти, військової частини А-1778 солдата Яцоли Віктора Золтановича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та мудрістю, патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави. Там Віктора Яцолу поховали з військовими почестями. У героя залишився син, мама, вітчим. Вічна пам'ять і шана воїну.